Кукурудза ДМ Ліберті – це середньоранній гібрид інтенсивного типу із ФАО 220, створений українською компанією «Маїс». Завдяки високій стійкості до посухи та хорошій холодостійкості, цей гібрид ідеально підходить для вирощування у лісостепу та Поліссі. Максимальна продуктивність ДМ Ліберті досягається за сприятливих умов зволоження з потенціалом урожайності до 15 тонн з гектара. Основні характеристики ДМ Ліберті. Група стиглості середньоранній, ФАО 220. Висота рослин 190 см. Тип зерна зубоподібне, темно-жовте. Потенціал урожайності до 15,9 тонн з гектара. Переваги ДМ Ліберті. Висока врожайність. Цей гібрид забезпечує стабільну продуктивність навіть у стресових умовах. Стійкість до посухи. Адаптований до вирощування у зонах із недостатнім зволоженням. Жаростійкість. Демонструє стабільний розвиток і врожайність навіть при високих температурах. Холодостійкість. Придатний для ранніх строків посіву, що сприяє оптимальному розвитку рослин. Адаптація до інтенсивних технологій. Відмінно реагує на внесення добрив і покращені умови вирощування. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.